Шановні черкасці, в зв'язку з тим, що вчора президент Путін і Державна дума Росії, по суті, оголосила війну Україні, я хотів би звернутися до вас із пропозицією, що необхідно робити сьогодні кожному із нас. Завдання номер один – це зберігати абсолютний спокій і не піддаватися паніці, не піддаватися якимось тривожним сигналам і не піддаватися різним провокативним інформаційним приводам, які сьогодні активно поширюються Україною. Розрахунок Путіна один – спровокувати ситуацію в Україні таким чином, щоб в різних куточках відбулися якісь конфлікти, якісь збройні сутички. І якщо ви бачили, то впродовж останніх двох днів всі конфлікти, які відбувалися в Криму, в Донецьку, які відбувалися в Харкові, вони всі здійснювалися винятково громадянами Російської Федерації. Тобто тими провокаторами, які були заслані для того, щоб спровокувати зривання українських прапорів, підняття прапорів Російської Федерації тощо. Тому ми повинні цього не допустити в Черкасах. Завдання номер два, безумовно, бути сьогодні готовими до повної мобілізації. Станом на цю хвилину, на неділю, першу годину дня, загальна мобілізація ще не оголошена. Але я звертаюся до чоловіків бути готовими і в разі необхідності за лічений час, за лічені хвилини прибути на пункти мобілізаційні, які будуть розгорнуті воєнкоматами. Я постійно тримаю зв'язок із воєнкомами Черкаської області і міста Черкаси. Сьогодні ведеться підготовка передмобілізаційна, яка пов'язана із приведенням у повну готовність техніки підприємств і організацій, вантажної техніки, техніки, здатна перевозити пасажирів, для того, щоб можна було оперативно провести мобілізаційні заходи. Тому звертаюсь до всіх власників, до всіх керівників підприємств Черкас, які мають таку техніку, а також до всіх власників легкових автомобілів з проханням бути готовими за першим же викликом надати допомогу, транспортну допомогу воєнкоматам, військовим для проведення мобілізаційних заходів. Я вважаю, що сьогодні ми не можемо носити маски. Сьогодні ми повинні розуміти, що ми є відкритими, що ми не хочемо допустити жодних провокацій. І сьогодні, на жаль, ми мали прикрий випадок в Броварах під Києвом, коли невідомі в масках під'їхали до наряду ДАІ і впритул з автоматів розстріляли трьох працівників міліції. Тому сьогодні кожен, хто з'являється на вулиці в масці, потенційний провокатор, і саме так ми повинні до нього ставитися.
Також я прошу дуже уважно ставитися до інформації. Багато інформації йде неперевіреною, інформація, яка не відповідає дійсності. Особливо багато такої інформації вкидається через мережу інтернет. Тому я запрошую вас спостерігати за трансляціями телекомпанії «ВІККА», які з завтрашнього дня щогодини будуть надавати оперативну, абсолютно достовірну перевірену інформацію, яка стосується розгортання подій в місті Черкаси і в Черкаській області. Тому, будь ласка, стежте за повідомленнями на цьому телеканалі, їм можна буде довіряти. І наостанок ще раз запрошую вас зберігати максимальний спокій, витримку, не допускати паніки. Я переконаний, що український народ зможе дати гідну відсіч путінському агресору. І я переконаний, що ми зможемо з вами втримати, побудувати незалежну, демократичну і заможну щасливу Україну.